На Закарпатті мобілізований вкрав 27 тисяч євро з кабінету керівника ТЦК і втік. Про це заявила народна депутатка України Ольга Василевська-Смаглюк у своєму телеграм-каналі.
Чоловік, якого доставили для проходження військово-лікарської комісії, виявився злодієм-рецидивістом. Відмичкою він відкрив замок на дверях і проник до кабінету начальника територіального центру комплектування. Звідти викрав майже 30 тисяч євро та втік через вікно.
Насправді ця інформація виявилася фейком. У поліції Закарпатської області спростували заяву Ольги Василевської-Смаглюк про крадіжку грошей із кабінету начальника ТЦК. Після спростування повідомлення з телеграм-каналу народної депутатки зникло. Правоохоронці в Закарпатській області зазначили, що вони не фіксували жодних звернень стосовно крадіжки грошей із ТЦК, а в області не було оголошено план перехоплення. У Закарпатському обласному ТЦК та СП також назвали заяву народної депутатки Ольги Василевської-Смаглюк про крадіжку рецидивістом 27 тисяч євро фейком.